Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я хочу вам розповісти про таку квітку, як діпладенія. Як я її розмножувала, вкорінювала, яку помилку при цьому допустила і як я виправила ситуацію з цього приводу. Одразу хочу вам сказати, що я цю квітку ще ніколи не вирощувала, це мій перший досвід, я її тільки вивчаю, але вкорінити мені вже вдалося. От. І я вирішила вирощувати цю квітку, замовила її на просторах інтернету, але коли мені прийшла посилка, я замовила уже, до речі, дорослу квітку, вона вже була така величенька. І коли мені прийшла посилка, мене чекало розчарування, бо господарка, котра її мені надіслала, вона її недбало запакувала. І при пересилці весь земляний ком разом з корінням вивалився повністю з горщика, і при цьому головний стовбур був зламаний, тобто квітка була зіпсована повністю. Але вона була ще жива, і мені прийшлось терміново щось з нею робити, якось її рятувати. Тому я вирішила її начеренкувати. Ось так от, на отакі от, до речі, ці черенки і є. Десь по 4, 5, 3 вузлика, як там уже получалось. І що я зробила? Я почитала, подивилась ролики в Ютубі, вирішила вкорінювати її в касеті. Взяла ось цю касету, наповнила її субстратом, сюди повставляла свої череночки, накрила ось такою кришечкою, зробила таку тепличку і поставила на ось цей стелаж під лампи. І стала чекати. Пройшло десь приблизно 2 тижні. І я дивлюсь, листочки на моїх черенках почали стрімко жовтіти. Я не розуміла, що ж трапилось, що ж таке. Коли я стала їх роздивлятися, ну, можливо, може, шкідники якісь там завелись. Що трапилось? Мені потрібно було виявити причину. То я, коли роздивлялася листочки, на зворотній стороні, я побачила ось таку картину. Ось дивіться, бачите? І це було на багатьох листочках. Це називається така, ну це не хвороба, називається це оедема. Вона трапляється, коли, як сказати, коли перезволожений ґрунт, коли рослина, вона вологи потребляє більше, ніж вона її віддає. І тому стали появлятися отакі от набряки на листочках під назвою Оедема. Щас, може, ще, якщо знайду, покажу вам. Так. Ось ще, бачите, це такі як набряки невеличкі такі на зворотній стороні листочка. І із-за цього листочки почали жовтіти. Що робити? Ну, це я вже потім зрозуміла, яку помилку я допустила. Бо коли в мене рослини були череночки ось в цій тепличці, тут була дуже підвищена вологість, і потрібно було хоч раз на сутки знімати кришечку, провітрювати, потім знову одягати її. Я цього не зробила. І опять мені прийшлось терміново рятувати свої рослини. Що я зробила? Я просто їх дістала з цього субстрату, поставила їх у звичайну фільтровану кип'ячену водичку. Ось так, як я зробила з цим череночком. Це вже, до речі, останній з цієї партії череночок. І ну, десь було у мене штук 15 цих черенків. І майже всі, крім одного, один таки згнив, всі пустили корінчики. Всі, абсолютно. Ось дивіться. Я їх пересадила потім в такі стаканчики. Ось дивіться, які вже коріння в стаканчиках. Деякі я вже в більші горщики пересадила. Так, вони не одночасно пустили корінці, вони пускали по черзі, але я врятувала. І більш того, усі листочки, які були жовті, вони набули зеленого кольору. І вже дивіться, вже є молоденькі листочки.
Тому, ну, ітог такий. Якщо я буду ще розмножувати цю квітку і далі, то я буду це робити тільки у водичці, бо це набагато зручніше. І, до речі, я замітила, що у воді коріння наростати пішли набагато швидше. У субстраті вони зовсім їх не дали. Тому ось так, отакий досвід, яким я хотіла з вами поділитися. До побачення у нових відео.